Друзі, сьогодні готуємо олів'є, але ми його трішки урізноманітнимо, коли звичні салати приїдаються, але відмовлятись від них все одно не хочеться. Додамо червону рибу замість ковбаси. Такий салат на смак дуже схожий на класичний, але все ж малосольна риба вносить тонкі нотки в смак звичної страви. Ходімо готувати! Потрібно відварити одну картоплю, одну моркву та два яйця. У мене велика по розміру картопля, тому буду нарізати три четвертих. Бажано овочі відварити заздалегідь та добре охолодити їх, тоді картопля легко ріжеться і не злипається. Нарізаємо її невеликими кубиками. Відварену та очищену моркву середнього розміру також ріжемо кубиками. Яйця також спочатку ріжемо вздовж, потім поперек на кубики. Тепер потрібен один свіжий огірок. І один маринований або кислий огірок. Далі слабосолона червона риба. У мене сьомга. Відділяємо її від шкіри і ріжемо також кубиками. Ще візьмемо невеликий пучок петрушки або кропу, дрібно ріжемо. Додаємо три столові ложки консервованого горошку. Процідіть його через ситочку, щоб не було зайвої рідини. Тепер по бажанню додаємо мелений перець одна четверта чайної ложки та полийте соком лимона одна-дві чайної ложки. Риба полюбляє лимон, смак її стає ще кращим. І ще спробуйте додати пів чайної ложки лимонної цедри, вона надасть витонченого смаку цій страві. Все, тепер три-чотири столові ложки майонезу і перемішуємо. Спробуйте салат, можливо, потрібно буде підсолити, орієнтуйтесь на свій смак. Готово! Ніжний салат олів'є з червоною рибою на вашому столі. Огірок та зелень надають свіжості, маринований огірок, лимонний сік та цедра кислинки, яка чудово поєднується з рибою. Друзі, приготуйте та посмакуйте, і якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!